Охарактеризуйте трьома словами 2024 рік, що минає.
24 рік. Важкий, сумний, зі сльозами, на жаль, з надією.
Тяжкий, сумний і болючий дуже.
Страх, тривога, біль, сльози, постійно на якихось стресах, бентежиш себе, накручуєш і дітей, ну якби в такому стресі. Не знаєш, чи прокинешся зранку, чи лягати з вечора. Ну, і так цілий рік.
Материться неохота, извините.
Все те саме, що і в 2023-му. Немає змін, на жаль. От які три слова. Немає змін, на жаль, позитивних.
Тривожний, успішний, ну, в плані бізнесу. Ну, в принципі, хватить два.
Біль, біль, біль.
24-й рік тяжкий був. Війна і як охарактеризувати, ну, погано, тому що мій брат воює і дуже тяжко.
Слава Богу, що ще так, але б ж хотілося б краще.
І радість в чомусь, і гордість за нашу націю, перш за все, і великий біль за те, що вороги не тільки зовнішні, але й внутрішні. А гордість за націю просто неймовірна. Українці, вони просто неймовірні. Їх і нас знищують за те, що древніша нація вміє, знає, як і землю спахати, як колиску зв'язати, як пісню заспівати, як жінку кохати, як землю захищати, як в космос злітати, все знає, за те й знищують. А от гордість неймовірна.
Трьома словами, жду закінчення війни.
Виживемо. Україна не здається.